В цьому випуску Фабіо Вордлі розкритикував українського боксера Олександра Усика за відмову від бою проти нього. Туркі Аль-Шейх пообіцяв організувати супербій усього століття. Олександр Усик втрачає другий пояс чемпіона світу підряд. W B C ухвалила рішення щодо українського боксера. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. Фабіо Вордлі розкритикував українського боксера Олександра Усика за відмову битися проти нього за титул чемпіона W B O. Супертяж. Фабіо Вордлі здивований тим, що Олександр Усик відмовився від титулу W B O і не захотів захищати пояс у поєдинку з британцем. Я не розумію, чому Усик відмовився від титулу і від бою зі мною. Не знаю, що він планує далі – завершення кар'єри чи бій з іншим суперником. Це дивно, адже спершу він попросив паузу, щоб відновитись і потім битися з обов'язковим претендентом. А тепер він відмовився від пояса. Це дивує. Я думаю, що це через те, що в мене були хороші шанси перемогти, і Усик забоявся виходити зі мною в ринг, сказав Вордлі. Відзначимо, що Усик не коментував своє рішення зробити титул вакантним, проте подякував W B O за те, що був чемпіоном цієї організації. W B O відреагувала на рішення Усика залишити титул. Український супертяж Олександр Усик втратив статус абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Олександр повідомив Всесвітню боксерську організацію, що після ґрунтовного аналізу ситуації ухвалив рішення добровільно відмовитися від свого титулу. У W B O зазначили, що не засмучені рішенням Усика. Санкціонуючий орган отримує три відсотки від гонорарів своїх чемпіонів і розуміє, що популярність Мозеса Ітауми стрімко зростає, тож він здатен приносити не менші прибутки. Тепер Ітаума є претендентом на титул чемпіона світу за версією W B O, повноцінним володарем якого нині є Фабіо Вордлі. Саме бій між цьома двома боксерами повинен відбутися вже в найближчому майбутньому. Усику кинув виклик боксер, який нахамив Кличку і був жорстко покараний. Регулярний чемпіон W B A Кубрат Пулєв висловився про свій наступний бій і виявив бажання після цього провести поєдинок проти колишнього абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Дубай побачить двох воїнів, двох нокаутерів, двох чоловіків, які живуть заради перемоги. Я поважаю Мурата Гасієва, але я чемпіон. Я з гордістю захищу свій титул, а потім хочу бою проти Усика за корону, сказав Пулєв.
Відзначимо, що бій Пулєва та Гасієва відбудеться двадцять другого грудня в Дубаї. Нагадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році Пулєв був жорстко нокаутований Володимиром Кличком. Після цього бою Кличко звинуватив болгарина в хамстві. Друзі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Офіційно Дюбуа відмовився битися за статус претендента на бій з Усиком. Промоутери британського боксера Даніеля Дюбуа повідомили, що супертяж відмовився від бою проти Франка Санчеса за статус обов'язкового претендента на титул ай бі еф, яким володіє Олександр Усик. У разі перемоги Дюбуа мав би шанс втретє вийти на українця. Проте промоутери повідомили, що бій з Санчесом обмежує шанси Даніеля на титули інших організацій. Поки що немає інформації, хто битиметься з Санчесом за статус обов'язкового претендента. Першою опцією названо ветерана Дерека Чісору. Варто зазначити, що ай бі еф зараз стоїть останньою у черзі на бій з Усиком. Першою була дабл ю бі о, але Олександр зробив титул вакантним. Далі йдуть дабл ю бі сі та дабл ю бі ей. Усик поки що не розкриває своїх планів, проте відмова битися з Фабіо Вордлі дає зрозуміти, що, можливо, українець і надалі відмовлятиметься від захисту титулів і продовжуватиме втрачати пояси. Туркі пообіцяв організувати супербій усього століття. Промоутер Едді Хірн повідомив, що організатор боїв у Саудівській Аравії Туркі Аль-Шейх пообіцяв бій Ентоні Джошуа проти Тайсона Ф'юрі у дві тисячі двадцять шостому році. Джошуа вже прийняв умови. Ми вже говорили з Туркі. Він хоче бій Джошуа проти Ф'юрі і пообіцяв його організувати у дві тисячі двадцять шостому році. Він сказав нам умови, Джошуа їх прийняв. Тепер все залежить від Ф'юрі, розповів Хірн. Нагадаємо, Тайсон Ф'юрі завершив кар'єру після двох поразок від Олександра Усика і поки що повертатися не планує. Названо можливих суперників Усика після відмови битися з Вордлі. За інформацією The Standard, наступним обов'язковим суперником українця мав би стати Агіт Кабаєл. Однак Усик навряд чи погодиться на цей бій через низьку медійну та фінансову привабливість поєдинку. Журналісти зазначають, що нині в боксі фактично лише двоє суперників можуть зацікавити Олександра – Тайсон Ф'юрі та Ентоні Джошуа, яких він уже перемагав по два рази. Також не виключають ймовірність бою проти Джейка Пола, але вже за правилами ем ем ей.
Раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. Усик може втратити другий пояс. Стали відомі подробиці. За інформацією британських ЗМІ, під час великого з'їзду W B C, який відбудеться наприкінці місяця, президент організації Маурісіо Сулейман планує переговорити з Олександром Усиком щодо подальших планів боксера. Українець підтвердив, що приїде на зустріч. Наразі тимчасовим чемпіоном W B C є Агіт Кабаєл, який проведе захист цього статусу десятого січня. Після цього організація санкціонує для Усика обов'язковий захист. У разі відмови від бою Олександр втратить титул. Це може бути другий пояс, який втратить чемпіон. У понеділок супертяж відмовився від захисту титулу W B O і зробив його вакантним, а чемпіоном став Фабіо Вордлі. Шановні глядачі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте, будь ласка, свій лайк та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд.